До приймальної комісії університету «Полтавська політехніка» приїхав Дмитро з міста Кобеляки. Консультується щодо вступу та реєстрації електронного кабінету.
Завжди хотів бути переводчиком. Ну, вчив англійську, десять років вивчав, вивчав англійську. І думаю, що це ідеальний університет для того, щоб вивчити англійську і ще німецьку, і бути переводчиком.
Для вступу до вишів із першого липня майбутні бакалаври можуть реєструвати електронні кабінети на спеціальній платформі. Від третього липня щодо цього консультують у політехніці, каже відповідальний секретар приймальної комісії Богдан Коробко.
В нашому університеті працює консультаційний центр, який допомагає абітурієнтам. Ті абітурієнти, які мають право на пільги, вони в першу чергу отримують місця державного замовлення при вступі на перший курс.
Під час реєстрації кабінету вступники завантажують скан копії паспорта, ідентифікаційного коду, документа про попередню освіту, військовий облік, а ще мотиваційний лист. Ті, хто мають пільги, повинні прийти до будь-якого вишу особисто, аби підтвердити свій статус, розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії педуніверситету Марина Тесленко.
До початку подачі заяв на вступ, які починаються дев'ятнадцятого липня, ті, хто мають пільгову категорію і хотіли вступити не на основі національного мультипредметного тесту, да, а саме за, на основі співбесіди, вони мають до десятого липня зареєструвати електронний кабінет і подати заявку на складання цієї співбесіди. Також до десятого липня мають зареєструвати заявку на складання творчих конкурсів.
За словами Марини Тесленко, за результатами лише співбесіди можуть прийняти на навчання двадцять шість категорій пільговиків. Це учасники бойових дій чи їхні діти, сироти, позбавлені батьківського піклування, переселенці тощо.
Ми приїхали з міста Приморська, Запорізька область, Бердянський район. Ми з квітня прошлого року тут прийшли до університету за допомогою підв'язати нам пільгу до кабінету вступника, так як за наказом МОН будь-який навчальний вищий заклад має право допомогти вступникам оформити оцю пільгу на державну допомогу.
Подавати заяви на вступ до вишів можна буде з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.